Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі motoblokbc. Сьогодні ми розглянемо покришку в розмірі 5.00 на 10. Дана покришка виробляється в Україні, так що по якості вона дуже висока. Малюнок йде такий, трасовий назвемо його, і подивимось по параметрах. Так буде краще. Так, виробник Україна. Логотип виробника, розмір 5.00 на 10 та маркировка DT-48. Дана покришка йде з камерою. Камера йде Україна, вона клеїться. Сама покришка та камера не бояться сонця, тому що якість наша. І по параметрам. Саме головне. Покришка має висоту 48 см та ширину 10 см. Дана покришка використовується на прицепах, на тачках, на адаптерах. Так що дана покришка прослужить вам на довгі роки. Якщо вас зацікавила дана шина, звертайтеся, переходьте за посиланням. Завжди будемо раді бачити вас у нашому магазині.